Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. І сьогодні в нас знову огляд на інструмент. Це такий маленький точильно-шліфувальний верстат. Зараз ми з вами про нього поговоримо, а поки не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, а також залишити свій коментар, що ви хочете почути в нових випусках наших з вами балакульок. Що ж, фірму цього станка я не знаю, але він такий маленький, скажете, і що ж ним можна робити? Про все по порядку, а розпочнемо ми з вами з комплектації. Як зазвичай, у нас безпосередньо сам такий станочок, ось такий невеличкий. У нас тут є маленький подіум, куди ми можемо ставити наші заготовки чи інструменти для підточки, станіна, яку ми можемо пригвинтити до столу, якщо нам треба, щоб він був повністю фіксований та надійно стабільний. Ключики йдуть. Також адаптер з регулюванням потужності, а також ця потужність регулює в нас швидкість обертів цього станка безпосередньо. І невеличка купа абразивної бумаги, абразивних лент різної щільності та зернистості. Ось бачите. Зараз на станку вже встановлена одна така стрічка. Вони легко замінюються, воно тут на пружинах. Ось можете побачити, що знімається вона легко. Легко. Що ж, ось такий адаптер, звичайний адаптер. Схожий трішечки на зарядку від ноутбука. Давайте підключимо та подивимось, як взагалі це працює. Ось сюди у нас вставляється. І ось тут у нас є регулювання, в який бік нам крутити стрічку. Так, увімкнено перший. Трішечки треба підправити. Тобто, ось це в нас мінімальна швидкість, ось це максимальна. Бачите, він такий потужний, хоч і маленький. Що ж з ним можна робити і що буду робити ним я? Так як я виготовляю гітари, в мене постійно мій інструмент має бути гострим та наточеним.
Також за допомогою цього інструмента можна спокійно виготовляти такі невеликі заготовки, як кришки на паз для анкеру, костяні поріжки, чи графітові, чи пластикові теж можна кастомно легко буде виготовляти. Тобто цей інструмент буде повністю в нагоді вам, якщо вам потрібно щось маленько сточити, підточити, підшліфувати. Також ніжки ладів, я гадаю, якщо поставити більш грубу зернисту наждачку, ви повністю легко сточите до потрібного вам стану. А зараз дякую. Напишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте про цей точильно-шліфувальний верстатик. Гарного дня!